Так, є такий Kia Ceed. Є фарбовані елементи, 1,6 дизель на автоматі, не на роботі, на підігріві керма, підігрів сідушок, клімат заправлений, працює, чеків нема. Пробігу тут, наскільки я пам'ятаю, у нас Kia Welcome каже 126 тисяч. Пробіг співпадає з пробігом в сажевому фільтрі, тому без питань. Салон в такому стані. Багажничок у Сіда величезний. Тут є докатка, дитяча іграшка, гітара іде в комплекті. Буде грати вам ще. По кузову плюс-мінус нормально. Лінзована оптика, два комплекта гуми. Що ще? Ну, 1,6 дизель на автоматі, Kia Ceed, він ще буде їздити і їздити вам. Тому, кому цікаво, телефонуйте, пишіть. Машинку можна глянути на Деміївці.